Як це жити, коли тебе ненавидять? Гравці Іуди, які пішли до складу найзапеклішого ворога. Зрадником номер один українського чемпіонату на диво став бразилець, але з українським паспортом. Жуніор Мораес здійснив, напевно, найскандальніший перехід на піку кар'єри. Проміняв Динамо на Шахтар. Хейт був потужний, олімпійський гудів від ненависті, екс-партнери не віталися перед матчем та геть не шкодували бразильського українця на полі. Попри все, Мораес залишив вагомий внесок в історії Шахтаря, навіть більше, ніж в Динамо. Найвідоміший світовий зрадник – це Луїш Фігу. Фігу показав фігу Барселоні та її фанатам і перейшов до Реалу. шістдесят два мільйони євро у двохтисячному році – це був трансферний рекорд. Хейт на адресу Фігу лився звідусіль. Окремим задоволенням було приїжджати на Камп Ноу. Луїш навіть кутові не виконував, аби його не закидали всім, що трапиться під руку. Спалені футболки з прізвищем Фігу, середні пальці на трибунах, свинячі голови на газоні. Добре, хоч живий залишився. Ще одна відома зрада – це трансфер Сола Кембела з Тоттенгема до Арсеналу. Один з найкращих центрбеків світу кінця дев'яностих, початку нульових, вихованець Шпор до канонірів перейшов вільним агентом. Для фанів Тоттенгема Кембел одразу став Іудою. Сам гравець чомусь пов'язував це із Хейт не завадив Солу провести в Арсеналі потужні п'ять сезонів, двічі стати чемпіоном Англії і навіть забити у фіналі Ліги чемпіонів. А хто, на вашу думку, найбільший футбольний зрадник?